По секрету. Сидячи перед порцією полуничного коктейлю, Лусія відчула, що готова розповісти дівчатам, як вона хвилювалася за долю їхнього клубу. Чи захочуть подруги миритися, змінитися в рекламі, зніматися в рекламі, чи до віку будуть ображатися, і чи її взагалі її зненавидять. Ми справді інколи поводимося як дурепи. Та добре, що ми знову разом, правда? Фріда надпила свій бананово-шоколадний коктейль. Це й означає бути найкращими подругами, підсумувала Беа, смакуючи гігантську порцію молочного коктейлю зі шматочками шоколаду. Лусія задоволено кивнула, прикусивши трубочку. Вона більше нічого від дівчат не приховувала. Не лишилося жодного секрету. Однак у декого він був. Слово взяла Фріда і зізналася, що вчудила. Якщо вже ми ділимося таємницями, я теж можу, му, мушу розповісти, чому відбула тиждень покарання в кімнаті. Лусія і Беа зосередили всю увагу на Фріді. Обидві терпляче чекали, коли вона збереться з силами і заговорить. Фріда почухала одну руку, потім другу, ніби шукаючи рукава. Це був її характерний жест. Ще й роз... роззирнулася, чи ніхто сторонній у кафе не підслуховує. І так засовалася на стільці, що ледь не впала. Дівчата вчасно її підхопили. Фух, мало не гепнулася. Здається, зі мною таке вже було. Дежавю, уточнила Беа, і дівчата зрозуміли, про що мова. На щастя, у зоні від видимості не було ні Маріси, ні їх модних, а то мали б поживу для пліток. Однак дівчата готові були й на холодну воду дмухати, адже напакостити їм може будь-хто. Фріда ковтнула слину і почала. Ми з Ніко та його компанією поїхали на дикий пляж поблизу Жирони.
Хотіли спокійно займатися серфінгом. Нас відвіз один із його друзів. Він старший і має машину. Увесь день ми дуріли на хвилях. У певний момент я так захопилася, що підпливла занадто далеко, а коли повернулася, на пляжі їх не було. Фріда опустила очі, узялася знову чухати руки. Їх було образливо. Їй було образливо і соромно. Вони залишили тебе саму в дідька на рогах? Просичала Лусія злісно, привернувши увагу сусідів за столиками. Не знаю, дідька чи дьявола. От придурки, Беа не мала слів. Фріда полегшено зітхнула, адже дівчата були на її боці. Вони так ненавидять компанію Ніку, що, можливо, вся провина ляже на нього. Хоча сама, саме Фріда легковажно сіла в машину до незнайомця й поїхала світ за очі. Та немає сенсу розбиратися, хто винен більше. Головне, вони разом і одна одну підтримують. А як ти повернулася додому? Поцікавився, поцікавилася занепокоєна Лусія. Ох, це було нелегко. Туди кожні дві години доїжджає єдиний автобус і робить таке коло, що ви собі не уявляєте. Додому я потрапила опівночі. Бачили ви очі моїх батьків. Довелося частково їм набрехати. Я сказала, що була на пляжі, але не уточнила, що далеко поза межами Барселони. Беа затулила рота руками, потім поклала руку Фріді на плече. Бідолашна, який жах! Фріда була скупою на ніжності, однак дозволила себе пожаліти. Здається, одним часом вона добряче відтанула. Думала, я більше не вийду з дому. У тебе батьки ще нічого, моя мама замкнула б мене в кімнаті, а ключ викинула в Атлантичний океан. Навіщо так далеко? Середоземне море ж поруч. Ні, Атлантичний океан значно більший. І там важче буде відшукати ключ. Мама вибрала б океан для більшої певності. Дівчата реготали, залишивши в минулому в минулому всі негаразди. Ніко та його компанія теж також більше не актуальні, і Фріда до них ніколи не повернеться. Наче прочитавши Лусійні думки, вона додала останній штрих до своїх пригод. Наступного дня я написала Ніко і запитала, що це за фокуси. Уявіть, він мені навіть не відповів. Він тобі дуже подобався? Запитала Лусія. Ну, з ним і його друзями було класно, та з мене досить. Ти мого брата вже остаточно забула, озвалася Беа. Не зовсім, зізналася Фріда, криво усміхаючись. Маркос, мабуть, уже знайшов там якусь англійку. Про англійку не знаю, але дзвонить додому він раз на сто років, років і то попросити грошей. Ви вже не переписуєтеся по WhatsApp? Поцікавилася Лусія. Виявляється, відколи Маркос поїхав до Лондона, вони не спілкувалися. І не лише з його вини. Фріда також не проявляла ініціативи. Здається, він і далі бачить у ній малолітню подружку молодшої сестри. Якщо чесно, я зараз не хочу ніяких хлопців, буду тусуватися лише з вами, пообіцяла Фріда. Беа з Лусією мало не просльозилися. Тільки без нюнь. Від мене не дождетеся. Дівчата засміялися, однак Беа відчула, що Фріді некомфортно, і вирішила змінити тему. А я все літо переписувалася з Айтором. Оце так новина. Фріда підскочила та мало не впала зі стільця вдруге. Беа почервоніла, взялася за коктейль, щоб витримати паузу, тягнула через трубочку залишки на дні. Оближ, тут уже порожньо. Ну, розповідай, наполягала Фріда. Тремтячим голосом Беа переповіла все те, що раніше Лусія вже чула. У неділю сім'я Сусани повертається з села, і вони з Айтором домовилися зустрітися, та Беа не впевнена, чи справді цього хоче. Вона боїться, що буде смішно, і Айтор із неї більше ніколи не заговорить. Нічого подібного, ми допоможемо тобі викинути з голови ці дурниці. Фріда підтримала подругу, і Лусія сподівалася. Вони взялися планувати стратегію підготовки Беа до цієї зустрічі. Тобі треба більше спілкуватися з хлопцями, запропонувала Фріда. Ага, розігналася, заперечила Беа. І позагравати з ними, докинула Лусія. Ти здуріла, Беа нічуть навіть чути цього не хотіла. Сонце, ти хочеш перебороти свої страхи чи ні? Лусія добирала якомога переконливіші слова, перейнявши це вміння від тата. Коли Беа кивнула, дівчата вигукнули хором. Тоді слухай нас. Телепатія в дії, як завжди.